Ці види вуглеводів активізують імунну реакцію ваших кишкових бактерій. Мікробіом кишечника та імунітет, як вибір вуглеводів перепрограмує вашу захисну систему. В останні роки все більше уваги приділяється ролі мікробіома кишечника в нашому здоров'ї. Ми знаємо, що мільярди бактерій, грибів та інших мікроорганізмів, що населяють наш шлунково-кишковий тракт, впливають на все, від травлення та настрою до імунітету та навіть схильності до хронічних захворювань. Але що робити, якщо я скажу вам, що не просто наявність певних бактерій важлива, а як чи поводяться ці бактерії, і цей вибір багато в чому залежить від того, чим ви їх годуєте. Недавні дослідження в цій галузі проливають світло на дивовижну здатність кишкових бактерій перепрограмуватися залежно від споживаних вуглеводів. Це відкриття справжня революція в розумінні взаємозв'язку між харчуванням і імунітетом, що відкриває шлях до персоналізованого підходу до підтримки здоров'я. Від хороші і погані бактерії до розуміння їх поведінки. Традиційно ми розглядали мікробіом кишечника як сукупність хороших і поганих бактерій. Хороші бактерії, такі як Лейкобаїлас і Bifidobacterium, вважалися союзниками нашої імунної системи, сприяючи здоров'ю кишечника та захищаючи від інфекцій. Погані бактерії, навпаки, асоціювалися із запаленням і різними захворюваннями. Однак, як показують нові дані, ця дихотомія занадто спрощена. Дослідження, проведені з використанням бактерії Bacteroides zeta omicron, BSAT, ключового гравця в мікробіомі більшості людей, демонструють, що навіть одна і та ж бактерія може вести себе зовсім по-різному в залежності від того, які вуглеводи вона споживає. Уявіть, що ваші кишкові бактерії – це універсальні солдати, які можуть бути навчені різним тактикам в залежності від поставлених завдань. Вуглеводи – це інструкції, які визначають, яку роль вони відіграватимуть у вашій імунній системі. Вуглеводи та імунна відповідь – прихована зв'язок. Чому це так важливо? Тому що імунна система – це складний механізм, який повинен вміти відрізняти своїх від чужих. Мікробіом кишечника відіграє ключову роль у цьому процесі, навчаючи імунну систему, як реагувати на різні подразники. Якщо бактерії харчуються правильними вуглеводами, вони виробляють сполуки, які підтримують здоров'я кишечника і зміцнюють імунітет. Якщо ж їх годують обробленими вуглеводами і цукром, вони можуть створювати запальні молекули, які послаблюють захисні бар'єри організму і підвищують ризик розвитку захворювань.
Я особисто помітив цей зв'язок на власному досвіді. Коли я перейшов на більш цілеспрямоване харчування, зосередившись на складних вуглеводах, клітковині та різноманітних овочах, моє травлення покращилося, рівень енергії зріс, а відчуття загального самопочуття значно зросло. Звичайно, це було пов'язано не тільки з вуглеводами, але й з іншими факторами, такими як достатній сон, фізична активність та зниження рівня стресу. Однак, я переконався в тому, що вуглеводи відіграють ключову роль у підтримці здорового кишкового мікробіома і, як наслідок, сильної імунної системи. Чому універсальні дієти не працюють? Індивідуальний підхід. Це пояснює, чому одна і та ж здорова дієта може працювати для однієї людини і зовсім не підходити іншій. Кишковий мікробіом кожної людини унікальний, і реакція на одні і ті ж продукти харчування може значно відрізнятися. Універсальні дієти, засновані на загальних рекомендаціях, часто ігнорують цю індивідуальну мінливість, що може призвести до неефективності або навіть негативних наслідків. Наприклад, багато людей, які дотримуються вегетаріанської або веганської дієти, вважають її здоровою та здоровою. Однак, якщо їх мікробіом кишечника не збалансований, вони можуть відчувати дефіцит певних поживних речовин або проблеми з травленням. Важливо розуміти, що дієта повинна бути адаптована до індивідуальних потреб і особливостей мікробіома. Як впливати на кишковий мікробіом? Практичні поради. На щастя, зміни в раціоні можуть швидко та ефективно впливати на поведінку кишкових бактерій. Ось кілька практичних порад, які допоможуть вам підтримувати здоровий мікробіом і зміцнити імунітет. Різноманітність – ключ до успіху, не обмежуйтеся одним видом вуглеводів. Включайте в свій раціон солодку картоплю, кіноа, вівсяні пластівці, різні фрукти і овочі. Різноманітність поживних речовин – це найкращий спосіб забезпечити бактеріям різноманітне підживлення. Уважно стежте за своїм самопочуттям, зверніть увагу на рівень енергії, настрій та травлення після вживання різних вуглеводів. Їжте більше того, що допомагає вам почувати себе краще. Поєднуйте вуглеводи з клітковиною, додавайте ягоди в йогурт, овочі в зернові або квасоля в салати. Клітковина – це їжа для корисних бактерій, яка сприяє їх росту та активності. Обмежте споживання солодких напоїв та перероблених вуглеводів, замініть безалкогольні напої водою, настояною на фруктах або трав'яних чаях. Уникайте продуктів з високим вмістом доданого цукру, рафінованого борошна та трансжирів. Спробуйте пребіотики та пробіотики. Пребіотики – це неперетравлювані волокна, які служать їжею для корисних бактерій.
Пробіотики – це живі бактеріальні культури, які можуть допомогти відновити баланс мікробіома. Я особисто використовую пробіотики в періоди підвищеного навантаження на імунну систему, наприклад, під час застуди або грипу. Висновок: персоналізований підхід до здоров'я. Дослідження мікробіома кишечника відкривають нові горизонти для розуміння взаємозв'язку між харчуванням та здоров'ям. Усвідомлення того, що вуглеводи впливають на поведінку кишкових бактерій і, як наслідок, на імунну відповідь, дозволяє нам перейти від універсальних дієт до персоналізованого підходу до харчування. Замість того, щоб сліпо слідувати загальним рекомендаціям, важливо прислухатися до свого організму, експериментувати з різними продуктами харчування і адаптувати свій раціон до індивідуальних потреб і особливостей мікробіома. Пам'ятайте, що здоров'я кишечника – це основа сильного імунітету і загального благополуччя, і інвестиції в здоров'я кишечника – це інвестиції у ваше майбутнє. І найголовніше, будьте терплячі і послідовні. Зміна раціону та відновлення балансу мікробіома – це процес, який вимагає часу та зусиль. Але результат того вартий. Здоровий кишечник – це щасливий ви.